Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось про складні речовини та чим вони відрізняються від простих, а також розглянемо особливості речовин з молекулярною та немолекулярною будовою. Навчимось класифікувати сполуки за їх будовою. Ви вже знаєте про прості речовини, але як їх відрізнити від тих, що мають складну будову? Чи всі складні речовини утворені з молекул? Може, у них є ще складніші частинки? Яка класифікація допоможе нам розібратися у світі простих і складних речовин? У природі існує безліч речовин. Вони відрізняються складом і будовою. Речовини за складом поділяють на прості та складні. Вам уже відомо, що прості речовини утворені атомами одного виду хімічного елемента. Прикладом такої речовини є водень. Що ж відбудеться, якщо атоми гідрогену зустрінуть на своєму шляху атоми інших хімічних елементів, наприклад, атом сульфуру? Коли у складі молекули речовини містяться атоми різних хімічних елементів, її називають складною або хімічною сполукою. Складні речовини – це речовини, утворені двома і більшою кількістю хімічних елементів. До складних речовин належать відомі вам кухонна сіль, сода, цукор, вода, оцтова кислота і багато інших. Складних речовин у природі існує значно більше, ніж простих. Складні речовини можуть складатися з молекул, атомів або інших частинок. Досліджуючи прості речовини, ви вже дізналися, що вони можуть бути утворені з окремих атомів або молекул. Складні речовини також можуть складатися з молекул. Це речовини молекулярної будови. Складні речовини, що утворені атомами або йонами, є речовинами немолекулярної будови. До прикладу, мінерал кварц має атомну структуру, утворену з атомів силіцію і оксигену. У кварці молекули виділити неможливо. У його кристалах атоми силіцію та оксигену утворюють тривимірну сітку. Також у природі трапляються речовини, які мають йонну будову. Наприклад, кристали кухонної солі, натрій, хлорид, утворені йонами, тобто частинками речовини, які мають електричний заряд, позитивно зарядженими йонами натрію та негативно зарядженими йонами хлору. Чадний газ, метан та білки – це речовини молекулярної будови. Молекули чадного газу складаються з двох атомів двох різних хімічних елементів – карбону і оксигену. У молекулах метану, складника природного газу, 5 атомів двох різних хімічних елементів – карбону і гідрогену.
Молекули білків, які є в усіх живих організмах, містять сотні тисяч, а іноді й мільйони атомів різних хімічних елементів. Усі складні речовини можна поділити на дві великі групи – неорганічні та органічні речовини. Вони відрізняються за хімічним складом, властивостями та походженням. Розглянемо основні відмінності між органічними та неорганічними речовинами. У складі органічних речовин обов'язково містяться карбон у поєднанні з гідрогеном, оксигеном, нітрогеном, рідше сульфуром та фосфором. У складі неорганічних речовин часто містяться металічні елементи у поєднанні з різними неметалічними. Карбон зустрічається в структурі рідко. Будова органічних речовин переважно молекулярна, прості речовини відсутні. Часто однакову молекулярну формулу мають декілька різних речовин. Будова неорганічних речовин молекулярна та немолекулярна. Одну молекулярну формулу має одна речовина. Органічні речовини майже нерозчинні у воді, а багато неорганічних речовин добре розчиняються у воді. Органічні речовини переважно містяться в живих організмах, неорганічні речовини містяться переважно в неживій природі – мінерали, метали та неорганічні солі. Органічних речовин налічують понад 20 мільйонів, а неорганічних – сотні тисяч. Органічними речовинами є метан CH4, сахароза C12H22O11, етиловий спирт C2H5OH, оцтова кислота CH3COOH, крохмаль, целюлоза та інші вуглеводи, білки, вітаміни, жири, а також складові природного газу, нафти тощо. Класифікувати речовини на неорганічні або мінеральні та органічні почали понад 1000 років тому. Органічними тоді називали речовини, що траплялися в живих організмах. Першим таку класифікацію запропонував іранський лікар Ар-Разі. А наразі підсумки. Складні речовини – це ті, що утворені кількома хімічними елементами, і ми можемо описати їх хімічними формулами. А також ми можемо створювати моделі молекул. Це ніби грати в конструктор Лего, але замість деталей – атоми. Складні речовини можуть складатися з молекул. Це речовини молекулярної будови. Складні речовини, що утворені атомами або йонами, є речовинами немолекулярної будови. Складні речовини поділяють на дві великі групи – органічні і неорганічні.
А наше сьогоднішнє заняття добігає кінця. Якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!